Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що американський кінопортал IMDb повідомив, що абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик візьме участь у великому кіно. Наш українець дебютує у голлівудському фільмі «Smashing Machine» – «Машина, що руйнує». У головній ролі буде зірковий актор та рестлер Дуейн Скеля Джонсон, який зіграє бійця ММА Марка Кера. А Усик зіграє легендарного українського бійця ММА Ігоря Вовчанчина. Як відомо, Вовчанчин і Кер двічі билися один з одним. У вересні 1999 року харків'янин переміг нокаутом, але потім бій був визнаний таким, що не відбувся. У другій сутичці в грудні 2000 року Ігор переміг одноголосним рішенням суддів. Окрім Усика, у фільмі зіграє відомий боєць ММА Райан Бендер. Зазначається, що прем'єра фільму відбудеться вже наступного 2025 року. Переходячи до боксу, то президент Міжнародної боксерської федерації IBF Деріл Піплс прокоментував інформацію про те, що його організація ухвалила рішення позбавити Олександра Усика свого титулу та розіграти його 1 червня між обов'язковим претендентом Філіпом Хрговичем і Даніелем Дюбуа. Правило говорить, що не можна прописувати в контракті пункт, який гарантує тобі реванш, якщо це заважає обов'язковому захисту. Це не секрет серед промоутерів. Усі тією чи іншою мірою знають про наслідки таких пунктів. Ми вже проходили цей шлях раніше. Що стосується правил IBF, будь-який чинний чемпіон може попросити про виключення. Будь-який чинний чемпіон може попросити про виключення щодо будь-якого правила IBF. У команди Усика є право це зробити. Чому він цього не зробив, я не знаю. Не знаю, чи буде бій Хргович Дюбуа титульним. Зараз у ньому на кону не стоять будь-які титули. Це в даний момент. Я впевнений, що люди приймають рішення за лаштунками перед тим, як зв'язатися зі мною. Якщо команда Усика попросить про виключення, то це питання розгляне рада директорів IBF. Якщо вона надасть виняток, то тоді, найімовірніше, будуть прийняті спеціальні умови. Це все рішення менеджерів і промоутерів. А промоутер Усика Олександр Красюк сказав: звичайно, ми будемо просити IBF про виключення. Менеджер Егіс Клімас теж розповів про подальші плани. Ми поговоримо з людьми з Саудівської Аравії, щоб дізнатися про їхні плани. Звичайно, запитаємо і Усика, що він збирається робити далі. Також Клімас пройшовся по суддям. Останнім часом я часто страждаю від суддівства, тому мене це більше не дивує. У мене навіть слів немає щодо суддів. Я сидів там, де сидить суддя. Я гадки не маю, як вони це нарахували. Ганьба суддям, погане суддівство. Усик нічого не може з цим вдіяти. Одного разу судді працюють добре, іншого виглядають жахливо. Це лотерея, ти виграєш у ній, якщо тобі трапиться добрий суддя. Я не хочу, щоб суддя був на моєму боці. Я хочу, щоб він був чесним. Окрім цього, влітку пройде ще один цікавий бій ветеранів у надважкій вазі. Багаторазовий претендент на титул британець Дерек Чісора та його співвітчизник, колишній володар тимчасового пояса WBO Джо Джойс, досягли угоди щодо їхнього поєдинку, який пройде 27 липня на арені О2 у Лондоні. Нагадаю, що трансляції боїв проходять у нашому телеграмі, а також там багато того, що не входить до відео, тому приєднуйтеся. Голова Queensberry Promotions Френк Уоррен сказав, це бій у надважкій вазі старої школи, який, здається, назрівав уже давно. Про цей поєдинок активно говорили ще до того, як ми об'єдналися з Джо Джойсом. Мені завжди здавалося, що це природне і очевидне протистояння. Два лондонські супертяжі поборються за столом на найвищому рівні. Це обіцяє нам захопливе протистояння. Переможець повернеться в бізнес, а тому, хто програв, більше нікуди буде піти.
А Джо Джойс перед оголошенням бою сказав: Дерек Чісора цілком можливий, і це гучне ім'я, яке можна додати до цього списку. Я хотів битися з Дереком Чісорою на початку своєї кар'єри, коли був з Девідом Хеєм на Ring Star Promotions, але він не хотів битися зі мною. Він навіть сказав мені в обличчя, що не хоче битися зі мною. Я думаю, що він не хотів би битися зі мною, бо якби він тоді програв мені, у нього не було б інших боїв з такими, як Карлос Такам. Якщо нам доведеться битися, я вірю, що нокаутую його. В свою чергу Чісора висловився так: я знаю, що Джо піде вперед, і я піду вперед. Так що на нас чекає захоплюючий поєдинок. Я схвильований, мені є що показати. Це ідеальний бій для мене, точно так само, як і для нього. Мій суперник вперше бореться на О2, а це мій рідний дім. Джо не переможе, він може тренуватися скільки хоче, але коли справа доходить до справжньої рутини, я більш злісний, ніж він. Я більш божевільний, ніж він. Я не боюся жодної людини на планеті. Уже в першому раунді ми відчуємо один одного. До того ж, Чісора висловився про реванш Усика та Ф'юрі. Чи хоче Ф'юрі реванш? 100%. Я вірю, що якщо він отримає реванш і знову набере свою вагу, то переїде Усика за 6-8 раундів. Так, схуднення Ф'юрі було проблемою. Чесно кажучи, я не вів підрахунок. Я насолоджувався боєм. У мене не було часу щось рахувати. Я просто отримував задоволення від поєдинку. Я думаю, що це правильний результат. На мою думку, Олександр працював більше. Я віддав Тайсону середину бою, але коли він опинився в нокдауні, то програв більше. І давайте говорити чесно, це був найповільніший бісовий відлік до 10. Ви розумієте мене? Це була ганьба боксу. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!